Вже зовсім трохи залишилося до повноцінного релізу Resident Evil чотири Remake, у якому ми, граючи за гігачада Леона Кеннеді, знову зможемо вирушити на порятунок дочки президента від купки зазомбованих селюків. Втім, перед релізом у Capcom вирішили додатково підігріти інтерес гравців і випустили ще невелике демо під назвою Resident Evil чотири Chainsaw, про яке я сьогодні і розповім. Ех, як же я скучаю за часами, коли майже всі ігри мали демоверсії і можна було оцінити гру без її покупки. Що ж, до справи. Сама демка являє собою фрагмент першої локації гри, і говоритиму я сьогодні виключно про неї. Леон прибуває в таємниче селище в Іспанії у пошуках Ешлі Грем, дочки президента США. Тут він виявляє, що місцеві жителі трохи перебрали з оковитою, а поліцейські за спробу відібрати самогонний апарат зіграли роль шашлика. Власне, таку ж роль селяни приготували й для Леона, і варто було б йому накивати п'ятами звідти, та він знаходить докази, що його ціль знаходиться десь неподалік, а значить, розслідування продовжується. Герой з боєм пробивається в центр селища, де йому доводиться зіткнутися не тільки з місцевими реднеками, а й людиною-бензопилою. Ой, не той футаж. Людиною-бензопилою. Власне, саме завдяки цьому противнику демо й отримало свою назву. Даний бій влаштований таким чином, що у ньому неможливо перемогти, та в останній момент героя рятує дзвін, який закликає усіх ворогів на збори їхнього культу, і ті, повністю ігноруючи Леона, підкоряються поклику. Це демо надзвичайно коротке, тож сюжетно тут розказувати ні про що. Краще давайте поговоримо про ігролад. Хто підписаний на нас достатньо давно, знає, що я проходив вже кілька частин серії Resident Evil, включно з ремейком другої частини, тож для мене тема ремейків резіків далеко не нова. З іншого боку, я зовсім трошки грав оригінальну четвірку ще в дитинстві, тому сюжету не пам'ятаю, як і більшості механік. Тому оцінюватиму ігролад не як фанат оригінальної гри, а як фанат ремейку двійки і останніх двох частин. До речі, їхні проходження ви можете переглянути на каналі в окремих плейлистах. Якщо порівнювати з Resident Evil два Remake, четвірка, на мою думку, почала почуватися дещо важчою. Попередні ремейки і так не були швидкими, але в даному випадку Леону немов накинули ще більше маси, через що інерція в керуванні почала відчуватися ще більше.
Загалом тих двадцяти хвилин, що триває демо, недостатньо для демонстрації великої кількості ігрових механік, втім старі добрі добування ключів на місці. Також на місці і певний прообраз стелсу. Загалом, в багатьох іграх серії можна було прокрастися непомітно повз деяких ворогів, та там це пояснювалося тим, що проти нас різноманітні покручі, у яких майже нічого людського не залишилося, часом навіть зору. В даному ж випадку все виглядає більше як стандартний стелс з якогось Splinter Cell тощо. Втім, чи буде повноцінно реалізована ця механіка, сказати можна буде тільки на релізі. Я от хотів вбити оцього ворога непомітно. Чекав, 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 а він нікуди не рухався. Хоча, зважаючи, що в гру дали повноцінне присідання, я все ж більше схиляюся до того, що стелс буде. Зі старих механік, що зазнали змін, можна виділити й інвентар. У нього змінився дизайн, і зі звичайних квадратиків ми отримали скевоморфізм, де валіза виглядає як валіза. З сусіднього меню, до речі, доступний крафт. Знову таки, механіка стара та реалізація, як на мене, трохи приємніша, ніж в попередніх іграх. Що для мене стало справді новим, то це можливість добити пораненого противника ножем, якщо він, звісно, є. У попередніх іграх цієї можливості дуже не вистачало, і для добивання доводилося використовувати дорогоцінні набої, яких, як завжди, в Resident Evil багато не буває. Кажуть, що з ножем буде пов'язана ще одна механіка у повній версії гри – парирування ударів, та мені якось не вдалося спробувати. Чи то ця можливість стане доступна вже в повній версії гри, чи то я такий неуважний, не знаю. З точки зору графіки, нова частина не зробила, як на мене, значного стрибка у порівнянні з Village, та загалом гра виглядає приємно. У грі доступні усі сучасні графічні технології, включно з трасуванням променів і Fidelity еф ікс Super Resolution, причому як першої, так і другої версії. Саме друга версія була увімкнута у мене за замовчуванням, і варто зауважити, що, як на мене, вона досить таки сильно замилює зображення, не дивлячись на пресет якість. З іншого ж боку, на моєму далеко не хай-енд П К частота кадрів була цілком прийнятною, нехай і з нечастими просіданнями. Загалом, хоч доступною була тільки одна локація, та видно, що над нею добряче попрацювали, особливо над інтер'єром цього будинку. Всередині багато об'єктів, вони добре деталізовані, а особливо хочеться звернути увагу на освітлення в цьому моменті. Так, динамічні тіні – це не щось нове, та тут їх настільки добре реалізували, що мені цей момент запам'ятався і захотілося про це згадати. Загалом, візуально гра є саме тим, чого від неї чекають – старим добрим четвертим резіком у новій обгортці та зі збереженою атмосферою.
Чи вдалося мені зауважити якісь недоліки під час проходження демо? Взагалі-то так, як я вже згадував, у грі були присутні кілька разів просідання частоти кадрів. Також мені вдалося спостерігати й баговану поведінку поверхонь, як, наприклад, одяг і волосся. А найбільшим косяком стало озвучування Леона, яке вирішило, що якщо реліз гри ще не настав, значить і йому приходити ще не час, тому протагоніст більшість часу був німий.
Hunnigan here, what's your sit rep?
President's daughter, Baby Eagle. It's likely she's in this village.
Our intel was correct then. Well done. Copy that. I'll see what I can find.
Hurry up.
Ну і наостанок я, напевне, посварив би розробників за анімації селян. Так, я розумію, що вони не зовсім адекватні, м'яко кажучи. Та їхні анімації мені дуже сильно нагадали анімації зомбаків із попередніх ігор, і виглядають вони тут не зовсім доречно. Як на мене, це халтура. Як можете бачити із демо Resident Evil чотири Chainsaw, гра, яка виходить вже двадцять четвертого березня, буде типовим представником ремейків класичних резіків. Якщо судити з демо, у порівнянні з попередніми ремейками гра отримає зміни, що зроблять ігролад дещо різноманітнішим і більш варіативним, та не революційним. І багато хто назвав би такий хід як мінімум лінню, а як максимум стагнацією. Втім, давайте нагадаю, що попередні ремейки, по суті, були еталонними прикладами того, як необхідно осучаснювати старі ігри. Тож давайте задаймося запитанням, а чи варто заново винаходити велосипед? Адже гра нехай і не буде надто інноваційною, та надасть можливість повернутися у свій дві тисячі п'ятий і перепройти улюблену історію у новій, оновленій обгортці. Та й того, що повна версія гри ще може здивувати, я також не виключаю, адже двадцять хвилин – це просто кримінально мало. Нам показали, напевно, лише один відсоток цього, і як кому, а мені таки хочеться побачити і пройти гру повністю. Адже промоматеріали і відгуки з західної преси виглядають досить таки обнадійливо. Спасибі за перегляд цього відео. Сподіваюся, воно виявилося цікавим. Якщо так, то не поскупися на вподобайку і коментар, в якому можеш написати, чи чекаєш ти цю гру. Також можеш підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. У нас он недавно виходило відео про те, як можна отримати Xbox Game Pass для П К за чотири гривні офіційно, між іншим. А також огляд на найкращі онлайн-перегони з минулого, які навіть у дві тисячі двадцять третьому році можна з задоволенням пограти. Якщо зацікавило, ласкаво прошу до перегляду. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Нокс!